Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає післясмак. І сьогодні я вирішила, що ми будемо продовжувати оцю рубрику «Я читаю якісь новини» про кіно, про серіали, та ділюся своїми думками, плюс розповідаю, що я там ще дивилася, що зараз дивлюсь і таке інше. Так що давайте, погнали одразу до новин. Зайшла на рандомні сайти. Що я тут бачу? Почнімо останні ігри. Netflix показав тизер фінального сезону гри в кальмара. Господи Боже ти мій, як я ненавиджу цей серіал. От серйозно, скажіть мені, будь ласка, нормальні люди, а що реально в ньому таке, що його настільки повально дивляться? От що? От що? В мене відчуття, що це серіал для 17-річок. От абсолютно, для людей, які ще не бачили нормального продукту, такого ж жанру, умовно кажучи. Я раджу подивитись, ну, як мінімум, старі, але дуже добрі, фільм «Екзамен», фільм «Експеримент» з Едріаном Броуді. От як мінімум, оце більш змістовні продукти. А колись, коли почалося це все, оце, та, 3 роки тому, чи коли з грою в кальмара, в мене прям відчуття було, що мені не зайде, не треба цього дивитися. Але ж всі говорили, всі казали, боже, це щось неймовірне, це щось неймовірне, це про нас, Добре, я подивилась перший сезон. Згодна, що інколи воно тримає в напрузі, згодна, що є питання такі, що цікаво нам подивитись на оці формат ігор, які оживили для нас шоуранери цього серіалу, та, саме корейських ігор. І от і все. Всі інші прогалини, які є в цьому серіалі, логічні, нелогічні, просто всі. Те, як вони грають, для мене, те, як взагалі це було, ну я не скажу, що це було склепано та на колінці, проте ніхто ж не очікував, коли виходив перший сезон, що це буде настільки популярний продукт. І я думала, що вони, можливо, зроблять якісь певні висновки після першого сезону, який був не супер якісно знятий, ну, з дуже багатими там кількістю та оцих прогалин. І, типу, знімуть щось краще. Господи, я пересилила себе, я все ж таки подивилась другий сезон. Я його дивилась так, знаєте, я тут щось роблю в ноутбуці, там в мене той серіал, бо я дивитися нормально це не можу. Абсолютно беззмістовна якась фігня, яка просто, ну от вона як попкорн такий, типу, ти його не хочеш, але тобі дають в кіно, ну і ти його все ж таки трішки-трішки та й поїш, ну хоч, ну що там, якийсь там смак. От, я не розумію, скажіть мені, будь ласка, в чому феномен цього серіалу, якщо є гідні продукти подібного направлення, от, але про них або забули, або взагалі їх не дивились і думають, що оце це перший раз, що хтось зробив щось таке, якась історія на виживання, от, і ссуться кипятком від цього. Категорично не розумію, і нарешті ця херня закінчується цього літа.
27 червня виходить на Нетфліксі останній сезон "Невдале повстання, смерть друга і таємна зрада". В третьому сезоні Гіхун, також відомий як гравець 456, опинився в найскрутнішому становищі, а до того то було, да, квіточки. Але гра в кальмара не зупиняється ні для кого, тож Гіхуну доведеться ухвалювати важливі рішення перед лицем непереборного відчаю, розказують автори серіалу. Оце так слешер нас чекає. Як зазначається, в фінальному сезоні Гіхун і інші уцілілі гравці чекають ще смертоносніші ігри, стісняюсь спросить, що стануть справжнім випробуванням рішучості. З кожним раундом наслідки їхніх рішень ставатимуть ще фатальнішими. Водночас Інхо в ролі фронтмена віддає особливо важливих персон, а його брат Джунхо продовжує пошук тих. Може, мені просто не подобаються всі ці хо? Чи зробить Гіхун правильний вибір, чи фронтмен урешті зламає його волю, інтригують автори гри в кальмара. Коротше, можете відписатись, можете написати ну, відверто погані коментарі, якщо я прям налізла зараз, знаєте, зі своїм поганим настроєм на цей серіал. От, але мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, якого фіга оце популярне. Фух. Фух, вибачте, аж прям розпалилася. Там все не на своєму місці, коротше. Це продукт не для реально думаючих людей. Вибачайте. Так, що далі? Роберт Де Ніро та Дженна Ортега зіграють у фільмі про більярдістів. <laughs> Слухайте, ну, Де Ніро, звісно, як його не любити, Де Ніро мій. Але чого Дженну Ортегу постійно піхають у ролі з реально крутими акторами? Я не те, що казати, якось погано ставлюся до Дженни Ортеги, нормально. Проте сама Дженна Ортега, ну, типу, її історія поки що молодіжна така, ну, всі ці Венздей і крики, там щось, та, такого плану. Вона мені, наприклад, абсолютно, <coughs> вибачте, не зайшла. <coughs> Абсолютно не зайшла в фільмі "Фаворитка Міллера", де її всунули з Мартіном Фріменом, якого я обожнюю, у фільм. Та й фільм, я б не сказала, що він якийсь дуже крутий, роман студентки з викладачем. Мені подобається ця тематика, тому я завжди таки дивлюсь. Проте тут мені саме вона там була не на своєму місці. Мартін Фрімен так, вона ні. Мені здається, що треба було іншу дівчинку якусь брати. Та сама історія зараз тут, от з Де Ніро. Ну, типу, тут, звісно, буде не роман, та, тут буде щось про більярд.
Але, ну, типу, до таких серйозних, крутезних, дорослих чолов'ях її беруть у таку в роль напарниці, і, типу, напарниці рівної йому, і оце мені якось зачіпає мене, що, типу, почекай ще, Дженна Ортега, ще настане твій час, ти непогана акторка, чого одразу сюди? Так, коротше, ага, це буде фільм від Девіда Рассела, який зробив "Аферу по-американськи". Ну, круто. Так, у центрі історії один з останніх у світі більярдних хаслерів. У якийсь момент ми зустрічаємо Мію Ортега, юну дівчину вундеркінда, чий талант знову розпалює в ньому пристрасть до більярду. Так, відчувши можливість зробити щось яскраве, Джейкоб сів під крило, щоб зробити з нею справжню більярдну легенду. Ну, може бути, може бути, враховуючи те, що крутий режисер, дати виходу стрічки поки що немає, більш того, до зйомок поки що навіть не приступила. Може бути, що це буде непогано, проте щось мені якось, я вже сказала. Я, бачите, сьогодні настрій хейтити. От, Ортега – ні. Гра в кальмара – ні. У вас 3 дні, ви не проходите в наступний тур. Так, що далі? Що далі? Що ще тут цікавенького? Творці "Пункту призначення" <laughs> підпалили 71-річну каскадершу та запевняють, що це світовий рекорд. Ну, від "Пункту призначення" я іншого не очікувала. Просто що тут? Ну, та-та-та, у роботі, зрозуміло, та? Що у роботі над новою частиною фільму з культової серії взяла участь 71-річна жінка-каскадерка, остання, яка працювала рідко, а їй дісталася невелика роль у пролозі, де героїню спалюють, повідомляє таке-то видання. Ні, ну молодці, звісно. Ні, насправді я чекаю "Пункт призначення". Це щось страшне, але прикольне. І, коротше, мені все цікаво з цієї франшизи "Пункту призначення", а випендрились вже як могли. Підпалили 71-річна каскадерша. Запевняю, що це світовий рекорд. Ну, головне, щоб всі вижили, і особливо котики і собачки. Так. <laughs> Чоловік авто ла-ла-ла-ла-ла. Зірка "Субстанції" отримала головну роль у фільмі "Кохання всього твого життя". А, це мають на увазі Маргарет Кволі. Маргарет Кволі, яка грала в "Субстанції", власне, молоденьку дівчинку. Це кращу версію героїні Демі Мур. Тра-та-та, і очолить акторський склад фільму під назвою "Кохання всього твого життя". І ну от вона прикольненька. От ви знаєте, щось мене. Так, все ж таки, мабуть, щось мені з Ортегою не так. Ну, того, що, умовно кажучи, Маргарет Кволі, вона для мене симпотна, приємна і талановита. Я от її бачу десь з відомими акторами, такими стовпами, зірками. О, та щось до Ортеги в мене не так. Так, що тут буде? Постановкою займеться. То тут продюсер Райан Гослінг з цього фільму. Нормально.
О, сценарій напише Джулія Кокс, яка писала сценарій для Даян Наєт. Ви що, якщо ви не дивились Даян Наєт, це було 2 роки тому, просто супер. Про спортсменку, яка в 63 роки тільки встановила власний рекорд і дійшла до своєї мети. Так, вони обидві на Оскар тоді номінувались, і Джоді Фостер, і, господи, і друга акторка, що зі мною таке? Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ну слухайте, від таких людей, та, це може бути реально цікавий якийсь фільмець. Головну роль, мабуть, хотіла отримати чимало успішних актрис, проте Квеллі від самого початку була фавориткою. Так, отак, добренько, добренько, будемо чекати, значить, на фільмець під назвою "Кохання всього твого життя". Може бути гарненька історія. Так, що я ще хочу, доки не забула, хочу сказати, я додивилася, нарешті додивилася на Нетфліксі також шоу Меган Маркл. Не те, що я не рекомендую його дивитись, і не те, що я там якось на нього чекала, але щось в мене було таке, ну, хочеться подивитись просто на оцю історію дім за містом, все таке красивеньке, все таке, щось там вона буде, як вона це все буде робити. І, зрештою, мені взагалі не сподобалось. Я і не чекала, що мені сподобається, але не сподобалось взагалі, взагалі не сподобалось. І це шоу Меган Маркл під назвою "З любов'ю, Меган", воно ще й і продовження отримало, буде другий сезон, при тому, що воно категорично провалилося в прокаті на Netflix. Ну, тобто, <laughs> в прокаті на Netflix, якщо можна так сказати. От, що вам сказати? Це настільки якийсь ярмарок марнославства, це настільки ненатуральна історія, це якась фігня. В кожній серії, там 8 чи 9 серій, Меган Маркл приймає в себе якихось гостей і готується до їхнього приходу. Там щось показує нам всілякі гарнесенькі прийомчики, типу того, що якщо ви загортаєте подаруночки, ви ще не забудьте наліпочку туди якусь наліпити, щоб все було ще більш гарнесенько. І це таке все штучне, це таке все несправжнє, що Меган Маркл, що її гості, от клянусь. Вони виглядають: "Ти прийшла до мене в гості, я так рада тебе бачити, так, давай ми разом з тобою, давай покушаємо. Боже, як приємно, дякую, що прийшла, дякую, що запросила. Ага, пам'ятаєш, як ми з тобою колись починали? Так, пам'ятаю. Ой, Боже. І ти такий сидиш і дивишся, господи. То я його дивилася на перемотці, ну, типу, періодично перемотувала, коли вже взагалі були беззмістовні якісь тупі діалоги. І я інколи їла під нього. Там, типу, робила собі якийсь обід легкий, щось їм, і там 5-7 хвилинок його дивлюсь. От. І постійно думаю, що нащо? Це, знаєте, коли взяли круті камери, класно на них зняли фуфло. <laughs> Я от знову ж таки, я не розумію, я ніколи насправді не дивилася з Меган Маркл фільми і серіали. Так, я з тих людей, які не дивилися всі ці, навіть культові в тому числі серіали, в яких вона грала. І вона для мене ніколи не була, ну, типу загадка. І я така думаю, так багато людей, типу, в суспільстві кажуть, яка вона там, типу, нещира, лицемірна, як це все там, типу, ну, тому, а може вони просто так присікуються до неї. Подивлюся це шоу "З любов'ю, Меган", я все зрозуміла. Просто все. Серйозно, от хочете подивитися на ярмарок марнославства страшезний, ввімкніть просто там, типу, гляньте 15 хвилин, ви одразу все зрозумієте. Які 15, 5 хвилин, перший там одразу все зрозуміло. Як вона награє, яка вона щира господиня, і як в неї все ідеально. І, ну, ти не віриш цьому взагалі, жодної секунди. Так що оце те, що я хотіла вам сказати. Я дивлюсь, передивилася, точніше, от цей перший сезон і щось. Так, що в нас тут ще? А потім завершу тим, що я зараз роблю, який серіал я дивлюся. Так, що ще цікавого? Ну, що ще цікавого? Щось воно якесь не таке цікаве. Чоловік на авто протаранив ворота маєтку зірки серіалу "Друзі" Дженніфер Еністон. Окей. <laughs> Так, це все. Так, пілоти Формули 1 покаталися на болідах, зроблених з Лего, а я слідкую з минулого року за Формулою 1, і це було круто. Я дивилася фрагменти того, як вони покаталися на болідах. Так, знаєте що, я не буду, коротше, дуже довго тут роздивлятися. Розповідаю про серіал, який я зараз дивлюся нарешті. Ні, не буду. Нарешті я його дивлюся. Цей серіал називається "Позолочене століття". І це серіал від Джуліана Феллоуза, який зробив "Аббатство Даунтон". Даунтон Еббі — це в мене серіал входить в п'ятірку, п'ятірку, уявіть собі, моїх найулюбленіших серіалів "Аббатство Даунтон". І я дуже люблю оцю атмосферу костюмованих серіалів про, умовно, вікторіанський Лондон чи, ну, просто Англію, чи просто ті часи. І коли це робить справжній аристократ, такий як Джуліан Феллоус, він справді аристократ, він і, ну, і письменник, там, поет, та, і член лордів палат, ну це все, знаєте. <laughs> От, і от він робив Даунтон Еббі, він робив "Позолочене століття" від HBO, до речі, HBO, мій улюблений серіальний сервіс. От він ще багато такого всього зробив. От Госфорд Парк, умовно кажучи, там Белгравія, це все робив він.
І, боже, не він ще таке буде робити. І мені раз на деякий час дуже хочеться подивитися саме такий продукт. Тобто я не постійно прагну дивитися виключно костюмні серіали. Я дивлюсь багато всього. Але інколи раз на 2 роки десь в мене прям щось підіймається в мені, і я така: хочу дивитись костюмне. Хочу дивитись вікторіанську Англію, хочу дивитись на всі ці бали, на всю цю красу. Я одразу скажу, що я раджу саме такі серіали замість Бріджертонів. Бо Бріджертони це, ну, я не скажу, це бліда пародія. Бріджертони це трішки, як сказати, Бріджертони це трішки пародія на все це. Яскрава така з певною повісткою. Ну, коротше, я дивлюсь Бріджертони також, але, ну, от зараз, наприклад, я хочу вже дотягти до наступного сезону, щоб нарешті подивитися на роман Франчески, яка, ну, це роман, вона тільки там вийшла заміж, а роман в неї буде з жінкою. Тому, якби, оце мене цікавить. От. Ну і та, є певні персонажі, які вже полюбилися, от, але все одно, от моє це більш таке не швидкоплинне, таке як Аббатство Даунтон, під яке я свого часу робила собі сніданки і англійський чай в молоко, лила чайок, робила якісь оладки. Ну, коротше, такі часи. Така сама історія у мене зараз, ну, не прям така, ну, схожа з Позолоченим сторіччям. Це історія, яка вийшла на HBO в 2022-му, перший сезон, і я одразу, я знала, що це робить Джуліан Феллоус, я знала, що мені 100% що це сподобається, і знала, що у цього серіалу буде не один сезон, тому я його відкладала. Я його відкладала, перший сезон вийшов, другий сезон вийшов. Коротше, цим літком вже виходить третій сезон, тому я вирішила, що я все ж таки зараз вже подивлюсь перші два, і мені дуже подобається. Я додивилася зараз перший сезон, починаю другий. Всі знайомі вам актори. Виглядає все, ну, муа. От просто, ну реально, якщо там десь скучили за Бріджертонами, та якщо вони вам подобаються, то дивіться "Позолочене століття", точно вам зайде. А ще більш, якщо хочете в це все, то Аббатство Даунтон. Класно, класно в ньому все. І коли саме такий період, як у мене зараз, хочу таких серіалів, хочу костюмованих, то мені заходить абсолютно гарно і добре. Так що от це, мабуть, єдина хороша новина. Я до того була така. А от бачите, про "Позолочене століття" одразу запосміхалася. От, таке було це відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Що ви з цього дивилися і як ви до цього всього ставитесь? <laughs> Ну, коротше, не забувайте, будь ласка, мене підтримувати, тому що це реально ж дуже гарно робить для розвитку каналу. Ну і все. До зустрічі, я думаю, через тиждень з подібною історією новин. З вами була Саша. До зустрічі в наступних відео. Па-па!